Це звір гідної породи, лагнес холодної.
Запитання з Луганщини, я представник луганського медіа. Скажіть, будь ласка, хотілося б привезти ці, цей пояс до себе на звільнену Луганщину, пережити ці емоції, зустрітися зі своїми?
Так, звичайно, я намагаюся і все роблю, щоб приїхати додому.
Дякую.
Потрібні там росіяни в боксі, наприклад, чи їх з усіх сфер спорту потрібно виганяти?
Вони нарушають Олімпійську хартію.
Угу.
Треба відсторонити усіх спортсменів. Ну, якщо це брати за бокс, то в боксі ми би на Б Л М П.
Угу.
А так, треба працювати над цим, щоб не допустити, не допускати їх до олімпійських.
А чи саме були на змаганні, можливо, представники якісь Росії, чи там зі сторони Білорусі, або ті спорт, боксери, які би підтримували, могли бути, підтримувати Росію?
Та не бачив, я не бачив. Не бачив.
Не.